Доброго дня. Сьогодні у нас 9 вересня. Я, як обіцяв, роблю вам огляд по Грінвудах, хоча погода з самого ранку не сильно сприяла нам для цього. Але через те, що я пообіцяв, все ж таки в будь-якому разі потрібно було це зробити, то ми це робимо. І сьогодні знов почну в зворотньому напрямку, тобто почну з четвертого, перейду на третій і в кінці буде другий Грінвуд. Поїхали. Так, я зараз знаходжусь на четвертому грінвуді між секцією 3 і секцією 4. От там попереду це друга, і там в самому кінці перша черга. А, як бачите, Різниця між третьою і четвертою чергою на сьогоднішній момент є просто одна плита перекриття. Причому ще на третій черзі вона, як бачу, ще не залита. Якщо мені так, нібито так, не залита. Якщо мені здається. А тут е вже позаливали всі е колони, залишається тільки е сходовий марш і ліфтовий. От він посередині, його звідси видно, що там поки що не залито. Тому можна вважати, що різниці на сьогоднішній момент між цими двома секціями практично немає. Зараз трошечки підійду ближче до е, другої, до першої. Так, по першій другій черзі вже з'явився на об'єкті перший пакунок цегли. От бачимо, завезли вже, тобто будуть зараз вже задавати. І нагору, і е, почнеться перша кладка. А от цей звук, що ви зараз чуєте, це якраз хлопці е, шліфують бетон, тобто підготовлюють його до того стану, в якому його можна вже вважати завершено. От якраз звідси видно, що досить рівнесенько вже от на першому поверсі. Він вже готовий. А зараз вони працюють на п'ятому поверсі, роблять підготовку, тому що зараз зайдуть кладочники, і для них потрібно, щоб вже ніяких напливів, ніяких там. Нюансів по бетону не було, тому хлопці доробляють свою роботу, яку вони повинні здати в ідеальному варіанті стані. От звідси наразі не видно, на жаль. Але от точно бачив з іншої сторони, що вони на п'ятому поверсі. Ага, он видно, людина працює, все як треба. В респіраторі з однієї сторони, і пил, з іншої сторони, ковід його не дістане. Так, ну. В принципі, особливого нічого нового по першій другі немає. Ми казали, що не так швидко буде починатися кладка, але вже е розуміння є, що скорше за все, з наступного тижня, вона повним ходом тут буде йти, тому що вже завезли першу цеглу. По 5-6 секції поки що також немає новин по е отриманню містобудівних умов. Нагадаю, що у нас там трошечки один е кусочок п'ятої секції потрапляє. І ту діляночку, на яку не було містобудівних умов, ми зараз це переробляємо, з містом домовляємося, але все ж таки всі ці обмеження через війну не дозволяють швидко приймати рішення. Ми все ж таки чекаємо на ці рішення. Маємо надію, що скоро вони дозволять нам будувати і п'яту, і шосту. Нагадаю, що в принципі по шостій питань немає, питання тільки по одному куточку п'ятої секції. там буквально... В одну сторону на 5 метрів, в іншу сторону на 6 метрів, заходить. Ну, але документально треба все зробити так, як треба. Так, е мабуть, по четвертому я вже все сказав. Вчора, коли м я був на парксайді, казав, що ми змінили трішечки е підхід до цін, до їх не те, що до ціноутворення, а до е їх розуміння. Всі Ціни зараз вказані в доларі на сайті, і ми їх рахуємо по НБУ. Тобто, якщо ви бачите там досить високу ціну, там, умовно, там, 800 доларів, то рахуйте, що це десь на доларів на 90 менше по факту, якщо брати реальний курс, який зараз біля 41 Так, мабуть, про це про четвертий все. Ну, є деякі ще моменти, але які вам ні про що не скажуть. Там ми працюємо над мережами, над каналізацією, над електрикою, над багатьма ще там процесами, які. їх не видно, але вони є, як той, як кажуть, Суслік. Так, переїжджаємо на третій. Зараз знаходжусь на третьому грінвуді. От Позаду мене ви бачите 3-4 секцію, а я ходжу по паркінгу 1-2-10 секції От підготовно підготовка вже під 9 готова. І в мене для вас всіх новини ми отримали дозвіл на 5-8 секцію. Тобто на сьогоднішній момент дозвіл отримано на всі секції Грінвуда 3. Ви можете вже. Обирати квартири, вони вже доступні для вибору. Ціни вже на сайті всі сформовані, крім деяких комерційних приміщень 5-8 секцій. І я зараз вас проведу і розкажу деякі деталі, як ми будемо будувати, як здавати і ну все таке інше. от Я практично знаходжусь на самому куті секції номер 9 Дивлюся на третю, і вон там четверта. Ну, по третій, ви знаєте, вже всі монолітні роботи закінчені. Вони зараз чекають на другу четверту для того, щоб перейти до робіт кладочних. Вони також повинні початися найближчими тижнями. Дев'ята-десята секція вирита повністю в котлован. Завершена робота про котловану. На секції номер 9 вже залита підбетонна підготовка, і тут вже почнуть розкладувати фундамент. Така ж історія нас чекає і на секції номер 10 Вона під нею вже е також готова повністю корита під е фундаментну підготовку, кориту котловану. І е під найближчими днями вже також буде заливатися бетонна підготовка. Але виходячи з того, що секція 5.8 вже також йдуть в роботу, і нам потрібно розуміння, як нам виходити з майданчику, то попередньо прийнято рішення керівництвом про те, що секція 5.8 йде наступно в роботу, а 11-12 буде пізніше неї. Саме тому. А у нас на будівництво 9-12 бралося 2 роки і 2 місяці, тому що ми розуміли, що ми на 2 місяці пізніше почнемо 5-8 і нам треба буде по, по 11-12, які от якраз, бачите, от там ще не починали рити котлован. Якраз там вони будуть знаходитись. В чому нюанс? Нюанс в тому, що нагадаю, який у нас глибокий котлован під тою лінією, яка йде ближче до вулиці Широкої, і нам потрібно, щоб у нас наш котлован в верхній секції не сповз вниз. Тому для початку ми почнемо рити котлован під 5-8 робити там фундаментні роботи. Потім приступимо до 11-12, 9-10 не буде. Чекати нічого, тому що тут же ми потихеньку робимо зворотню засипку. Зараз залишається тільки доробити да перехідний цей паркінг з комерцією. От зараз я вам його покажу, він також робиться з цієї сторони. От. Бачите, вже набирають перекриття, його залють і в принципі, в принципі можна буде робити обмазочну гідроізоляцію, шиповану мембрану і засипати все це діло. Зворотньою засипкою ґрунтом, який у нас тут і, як ви бачите, тут і знаходиться. А, мабуть, по, по роботах, по їх термінах все, тобто незалежно від того, в якій секції ви сьогодні купуєте з 5 по 12, здаватися вони будуть практично одночасно. Є у нас можливість здати 9-10 окремо, тому що вона виокремила в окрему чергу. Але скорше за все ми цим користуватись не будемо. Скорше за все, все це здасться одним скопом разом. В принципі, так як і починає будуватись Тому це плюс фактично. З комплексу вийдемо останніми восьма секціями і не буде ніяких проблем з тим, що там будується, там люди вже живуть. По факту вже, по факту вже нічого зважати не буде. Єдине, що якщо хтось з перших людей заїде в другу, четверту, ну, мабуть, які дивляться в сторону ну, 5-8 на схід. Ну, скорше за все, їм трошечки, можливо, треба буде потерпіти півроку. А так, в принципі, весь комплекс буде досить швидко завершено. Е, поки так. Е, що хотілося ще сказати? Хотілося ще сказати те, що е, ціноутворення також по цьому комплексу залежить від вигляду, тому всі квартири, які, наприклад, дивляться в ту сторону лісу, так, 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 так. так. І 12-та. І восьма секція. В ту сторону вони будуть дорожчими. Ви це вже побачите на сайті. А, нагадаю, що дитячий спортивний майданчик знаходиметься з західної сторони. Під нього є окремий там, шматочок діляночки. Про нього ми також не забуваємо. Мабуть, з усіх комплексів поки що по об'єму. Це найбільший майданчик, більше буде тільки на парксайді. По термінах поки що все лишається, як є. Слідіть за новинами. Я думаю, що під кінець цього місяця ми вже зробимо огляди по 4-3 Грінвуду, де вже буде робитися кладка. Буде вже цікавіше подивитися, як буде виглядати комплекс. Переходимо на другий Грінвуд. Грінвуд другий, отак зараз він виглядає. Якраз біля мене проїхали зараз GCB. -шки. Вони тут займаються тим, що вирівнюють нулі грунт, для того, щоб вже можна було почати займатися благоустроєм. І от вони якраз тут насипають по тим відміткам, які їм хлопці виставляють, навозять сюди в більшості це пісок, як ви бачите. І що з нового тут відбулося? Ну, по-перше, по першій секції бачимо, зняли врештування. І от так от виглядає перша секція поки що без цоколю. Шоста секція остання захватка з внутрішньої сторони. Тут вже п'ята секція готова, четверта ще давно була готова. А друга секція бачимо в активній роботі. Зараз ще спробую обійти, показати ще там деякі деталі. Хлопці прокладають останню мережу. Тут у нас залишилась єдина мережа, яка не прокладена, це труби по теплу, які йдуть з четвертої секції, заходять в другу, і там вже вони йдуть, розходяться по першій. там В другій знаходиться теплопункт якраз за цим паркінгом. І там всередині вже все є. От бачимо, якраз нарили, вони вже підготували, як вони будуть вести. Це ми бачимо, це не просто так. Так, от я зараз стою біля п'ятої, п'ята-шоста повністю завершено, мокрий фасад назовні. лишається тільки захватка на четверту секцію. от Бачимо. Четверта. Вже рештування стоїть, тільки по одній частині не стоїть. це Десь там, мовно, там 9 метрів захватка. І все. Тобто по мокрому фасаду до найближчих там. Морозів ми справляємось, все робимо з фінішним покриттям. Нам залишиться тільки встановлення цієї плитки по, по цоколю по першому поверху. А, а, зараз ще перша друга секція покажу. Перша, друга вже з цієї сторони готова, перша доробляють хлопці. Так це виглядає. З вузька бачимо, досить приємний колір цей білий, подобається мені, а мабуть в кожному відео це кажу. А, з цим сірим взагалі виглядає досить симпатично. Так, тобто бачимо, перша секція вона вже під фініш готується. І, мабуть, оцей торець, який виходить на південь, він вже затягується клеєм. Ага, хоп-клей. А тут ще. Останнє дюбелювання і також буде клей знов таки. Так, тепер вам покажу, що зсередини відбувається по під'їздах. По під'їздах ситуація наступна. Четвертий, п'ятий, шостий повністю завершені в питаннях плитки, штукатурки і дверей. Тобто там залишається тільки такі елементи, які можна назвати декоративними. Це там пофарбування, подекуди спеціальна штукатурка. Тобто тут вже все готове для того, щоб робити кінцевий шар. От, на жаль, тут не видно, але тут вже готова поверхня для того, щоб її пофарбувати. Того не буду затримувати в цих під'їздах. По факту, по оздобленню тут вже все на фініші. Доробляють хлопці мережі опалення, харячі холодної води, для того, щоб їх перевірити, щоб вже добити ці під'їзди до фінішу. І відрізняються тільки перший, перша друга секція, які відставали умовно там на місяць-два. Зараз вони відстають на 2-3 тижні, як каже пан Арестович. І по цих секціях там якраз зараз починаються відбуватися ці. Роботи, а також от цікаві моменти, от ми можемо подивитися, отут зараз монтують ворота на в'їзди в паркінг. Бачите, отакі цікаві елементи вже вони зроблені. По-моєму, якраз цей паркінг вже купили, якщо мені моя пам'ять не зраджує, а в цій стороні ще він є. ну тут Така ж сама історія по цьому під'їзду по п'ятій секції, зараз ще зайду в четверту, щоб ви зрозуміли, що ну, там нічого не вигадує. Тобто плитка є, це вона просто застілена, щоб е, не розводити тут а сміття, там, таку багнюку не розносити. І так само в четвертій. Це четверта секція вхід. А, так, спробую все ж таки включити вам камери, ліфти стоять, тільки кнопочки поставити. Тобто, ну, по факту всюди однаковий стан, готовий під пофарбування. Бері стоять. Готуємося для того, щоб передати ці під'їзди вже в тому стані, в якому вони будуть виглядати фінішно. І перша друга. Так, Зараз заходжу. Добре. Я обійду? так, так, та. я бачу. Так, бачу, бачу, бачу. От хлопці вже тут поклали плитку в другій секції. Я не буду заходити досить високо. А на якому вони зараз поверсі? П'ятий третій, так? Плиточники. А, це вже все, тут вже завершено, so, так? Plintus. Не, plintus, так. Так. Ну і плінтус, я зрозумів. Так, от Бачите, в другій секції плитка вже завершується, підходить до кінця. Виглядає тут взагалі під'їзд другої і першої секції, мені подобається, бо він широкий, такий, досить зручний, поворот вкладовки прямо з нижнього поверху ліфт. Тобто навіть на перший поверх можна на ліфті піднятися. Такий приємний такий, виходить елемент. Нагадую, що, по-моєму, ще. По Оця частина не куплена, можна викупити. Це ідея комерція, але можна використати як завгодно. Так, це перший під'їзд. Зараз піднімемось, подивимось на якому поверсі зараз знаходиться плитка. Бо плитка завжди робиться зверху вниз, от до якого поверху ми дійдемо, на тому в неї є. Ага, От її тут сюди подали на перший. Це будемо на другому. Схоже, вже на третім повинно бути. Так. Далі вже не піду, бо хрестики ще свіжі. Третій поверх вже розкладається плитка. Тут почнуть не ставати, хоча де так обережно можна на четвертий пройти. Подивимось, що у нас тут. Повернули з тої сторони, зробили. Добре, що коридори маленькі, перші-другі секції. А тут вже все. З плінтусом четвертий-п'ятий поверх зроблені в повному обсязі. Ну, Виходить, що плитки тут насправді не на 2-3 тижні, а на тиждень часу всієї роботи, а то й менше. Можливо, до наступної середи вже хлопці завершать, залишиться тільки такі речі, як блінтуса. Ну а поверхня вже підготовлена під а, пофарбування. Також, як і в 4, 5 і 6. По факту, ця секція наздогнала. Всі дуже сильно переживали, хто купив перший і другий, що вона відстає. Бачимо, що не відстає вона так сильно, як всім бачили. Зараз залишаються такі елементи, як освітлення, оформування, армстронг, Подекуди будемо використовувати декоративну штукатурку. От вона повинна, наприклад, бути по цій, цій стінці. А, тільки внизу на першому поверсі перепрошую декоративку, тільки на першому. Плюси декоративної штукатурки, наприклад, яку ми хочемо використати, в тому, що вона ремонтопригодна. І ми подивилися по всіх наших комплексах, виходить, що основна проблема в тому, що люди оббивають ці кути, які знаходяться біля ліфта, тобто заносячи якісь матеріали або просто там. Замазуючи все це діло. І наше стандартне пофарбування, воно не таке стійке е, до, до жирів, до такої багнюки, яка в'їдається. А от якраз декоративка вона в цьому плані набагато ефективніша. А, тобто, підсумовую, а, підсумок такий. Подаватися все ж таки ми будемо не в вересні, а орієнтовно це буде 1 жовтня-субота. По всіх планах хлопці повинні до цього моменту зробити ті об'єми, які дозволяють здаватися в експлуатацію. Це повинно бути дороблені всі сходові, які потрібні ліфти. Повинно бути дороблено основне утеплення на побудинках. Залишиться, можливо, подекуди Арнстронг, деякі оздоблення, деякі пофарбування. Ним ми не прив'язуємось. Також. В кінці цього відео хочу вам закинути посилання, або, може, не посилання навіть, а картинку. Зараз спробую щось додати в самому кінці щодо спортивного майданчика і до дитячого. Якщо по-дитячому більш-менш все зрозуміло, то по-спортивному нам пропонують деякі тренажери, які ми не розуміємо, як вони, наскільки вони. Масово використовується, тому все ж таки ставимо під голосування, чи потрібні вони, чи якісь інші потрібні. Тому пишіть обов'язково під цим відео, я собі там якось помічу його так, щоб мені приходили. Про те, що ну, треба відповісти. Тому рахуйте так, 1 жовтня ми здаємось в експлуатацію ще 4 тижні на те, щоб підготувати всі документи, зробити адресу. І далі лишається лише питання передачі. Передачу ми вже будемо робити орієнтовно з 1 листопада. Також є одна новина: що до моменту, поки створиться ОСББ, а це буде, ми плануємо з. Вже з березня місяця до цього моменту ми плануємо все організувати через управлінську компанію і таким чином, скорше за все, зможемо забезпечити газ на цю будову по житловому тарифу до моменту, поки створиться нормально. ОСББ. до цього моменту управлінська компанія як мінімум півроку, а можливо, якщо ви захочете і більше, буде надавати вам послугу з управління. По 7-9 секціях у нас все ж таки планується введення в експлуатацію на кінець року, але воно буде без такого оздоблення, як ви бачите, тобто буде зроблено утеплення, затягнуто клеєм і буде чекати теплих днів, коли можна це робити. Ну, в залежності від того, яка зима буде, ви ж розумієте, все. Тому, тому поки що все. По 10-12, мабуть, вже в наступному відео скажу, коли буду всіх запрошувати на огляд квартир. А зараз поки що дивіться, що нам пропонують по спорту. Голосуйте, допомагайте нам обрати як якісніше нам оздобити спортивний майданчик. І останнє питання, яке я виношу зараз, це якраз щодо спортивного майданчика. От ви бачите його приблизний план. Як він буде виглядати? де що розташовується. По цій частині в мене нема ніяких питань, тому що ну, такий рукохід досить приємний, тобто там велика кількість можливостей розмістити нормальне обладнання самому. А от основні питання по зворотній частині. Подивіться, нам запропонували три таких тренажери. Ну, по крайніх лівий правий я ще ну, можу погодитись, а середній, як на мене, немає. Ніякої практично, немає ніякого практичного застосування, тому прошу всіх накидати варіанти, які тренажери ви де бачили, mm -hmm. які будуть використовуватись, щоб ми їх використали в нашому комплексі. Mm -hmm. Всі свої пропозиції, будь ласка, на цю пошту з фотографіями або відео, або просто описом якісь, або посиланнями. Всім дякую.